Коли ми зранку просинаємось, нам не хочеться робити жодних фізичних вправ, бо наше тіло ще спить. Але щоб швидше прокинутись та ще й покращити своє фізичне здоров'я, треба робити ранкову зарядку. Це допоможе запустити роботу серцево-судинної системи, розім'яти м'язи, а також простимулювати роботу суглобів. Тож, давайте почнемо. І так, спочатку давайте трохи потягнемось. Так само, як у ліжку нам хочеться потягнутись, тільки вже стоячи. Через сторони підіймаємо руки і тягнемось уверх. При цьому підіймаємось на носочки, щоб якомога більше потягнутись. Коли ми підіймаємо руки вгору, наші легені розправляються. Тому робимо глибокий вдих і внизу видих. 10 таких повторів буде достатньо. Далі беремо руки в замочок і повертаємо корпус назад. Наче тягнемо себе однією рукою за іншу і повертаємось. Ноги стоять на місці, а голова, плечі, хребет, таз повертаємо. В кінцевому положенні робимо подвійний рух і при цьому робимо видих. За рахунок цього можна повернутись трохи більше. 10-15 повторів на кожну сторону. Третьою вправою розминаємо шийний відділ. Для цього робимо напівкругові рухи головою. Перекатуємось підборіддям по груді від плеча до плеча. І в кінці підіймаємо підборіддя вверх. Назад голову не закидуємо. 15-20 повторів на кожну сторону. Наступна вправа – наклони в сторони. Повинно відчуватись натяжіння через весь бік. Одна рука вверху, а друга рука біля живота тягнеться в протилежну сторону. Спина при цьому має бути рівна. Не треба нахилятись вперед чи назад. І також стоїмо на рівних ногах, коліна не згинаємо. По 10 повторів на кожну сторону.
Далі ноги ставимо поширше і робимо нахили вперед. Торкаємось підлоги посередині, потім торкаємось носочків і повертаємось в початкове положення. Внизу подвійний видих і вверху вдох. Не боїмося округляти спинку, тут її можна округляти, а от коліна намагаємось не згинати. Робимо таких 10-15 нахилів. Наступна вправа для тазостегнового суглобу. Робимо такий круговий рух коліном. Намагайтесь центр ваги тримати на опорній нозі і на другу ногу ставати плавно, м'яко, різко не навалюватись. По 20 повторів на кожну ногу. І остання вправа. Ручки в замочок. Підіймаємо їх вгору і одночасно присідаємо. П'яточки від підлоги не відриваються. Тут важливо руками тягнутися саме над собою. Таким чином ви зможете максимально утримувати спину в рівному положенні. Дуже глибокий присід робити не треба. До паралелі з підлогою буде достатньо. Таких 15-20 присідань. Ось і все. Не забувайте робити зарядку кожного ранку. Займайтесь здоровим спортом, мирного неба. Пока.